Щиро вітаю усіх, хто долучається до нашої програми «Позиція». Коли ми відкриваємо з вами Слово Боже, читаємо послання Якова, особливе послання, досить конкретне, цілеспрямоване, і автор цього послання, брат Ісуса Христа і пресвітер Єрусалимської церкви, пише багато важливих порад для християн. І він звертає особливу увагу на початку цього листа на мудрість, якою мали би володіти діти Божі. Читаємо з вами на початку першому розділі, він пише так: «Якщо комусь із вас бракує мудрості, нехай просить у Бога, який дає всім щедро і не докоряє, тож буде йому дано». Я не знаю, чи ви вважаєте себе мудрою людиною, чи достатньо тієї мудрості, яку ви надбали, але, напевно, кожний, хто насправді має мудрість, ніколи не скаже, що йому достатньо мудрості. Бо сама мудрість завжди має потребу в тому, щоби примножуватися. Мудрість вимагає від нас більшого пізнання самого Бога, і, власне, тому людина і стає мудрою, коли вона залежна від Бога. Ми живемо з вами в непрості часи і не в простому світі. І коли, як не сьогодні, нам усім потрібно багато-багато мудрості. Саме про це говорить апостол, який звертається до церкви і говорить про те, що ми маємо це право просити у Бога, і Бог дає. Тут є і потреба, тут є і Божа обітниця. Бог обіцяє, що Він нагородить мудрістю, коли ми віримо і не маємо сумніву, і така людина обов'язково отримає від Бога це благословення Божої мудрості. Звертаючись до, до церкви, до віруючих людей, він говорить про те, щоб ми всі мали велику радість, коли ми попадаємо в різні випробування. Так як ми сьогодні проходимо в нас в Україні. У нас різні випробування, важкі випробування, тривалі випробування. Але він каже, знаючи, що випробування вашої віри розвиває терпеливість. А терпеливість нехай має досконалу дію, щоб ви були досконалі і бездоганні, і щоб нічого вам не бракувало. Як добре написано, можна так сказати, навіть мудро написано. В часи, коли ми попадаємо у Труднощі, коли у нас є виклики, коли нам потрібно долати проблеми, різні випробування, як каже Яків, ми маємо знати, що випробування нашої віри розвиває терпеливість. А терпеливість має мати досконалу дію для того, щоб ми були бездоганні і нічого нам не бракувало. Ось саме в такому контексті сказано, що кому бракує мудрості, не вистачає, той має просити у Бога. Для чого? Для того, щоб пройти такі випробування. Наш час важкий. У нас багато проблем, які не вирішуються навіть з часом. І в тому періоді, в якому опинилася Церква Христа сьогодні в Україні, нам потрібна терпеливість, довготерпіння. Нам потрібна сила для того, щоб пройти гідно той час, який Бог визначив нам жити і служити. І наша позиція як християн полягає в тому, що нам необхідна мудрість Божа. Ми не можемо вчорашньою мудрістю, позавчорашньою мудрістю, чи тим, чим ми жили десять чи тридцять років тому, жити сьогодні. Нам потрібно помножити Божу мудрість. Нам потрібно поглибити наше знання в Бозі. Нам потрібно більше сили сьогодні, ніж учора. І саме тому Слово Боже каже, просіть мудрості у нього. Що таке мудрість? Древньогрецьке слово «софія» практично означає мистецтво жити, мистецтво гарно жити, мистецтво досягати в нашому житті, в практиці нашого життя Божих цілей, діяти так, як угодно Богу. Мудрість – це є ось це розсудливе і грамотне застосування всіх наших знань, всього того, що ми надбали в нашому житті. Мудрість відрізняється тим, що вона практикує. Мудрість не просто сповідує, мудрість практикує знання. Кажуть, що лебеді можуть розрізнити коштовні перлини від простого білого каміння. Вони мають якусь певну мудрість для того, щоб розрізняти, і вони обирають саме перлини. Звідки це у них? Так само людина мудра, вона може розрізнити і обрати правильне, угодне Богу, і в цьому виявляється ось ця цінність мудрості.
Саме до цього закликає нас Слово Боже. Якщо ми подивимося на життя в цілому, то Слово Боже говорить про те, що є три типи мудрості. Є Божа мудрість, і в цьому ж посланні трошки нижче, в третьому розділі, Яків каже, що мудрість, що згори, сходить насамперед чиста, потім мирна, лагідна, покірна, повна милосердя й добрих плодів, безстороння і нелукава. Ось це мудрість Божа. І про неї він каже, що нам потрібно просити у Бога. Це Божа мудрість. Вона характеризується такими чеснотами. Саме так вона виявляється, і це підкреслює те, що людина насправді знає Бога. Є людська мудрість. Скоріше можна сказати, що це досвід. Досвід буває різним, але часто те, що люди називають мудрістю, може бути хитрістю, може бути лукавством, навіть обманом. І така земна людська мудрість ні до чого доброго не веде. Людина може викрутитися, людина може вдало пройти, людина може надбати щось для себе і кажуть, подивись, вона мудра. Але насправді це не більше як людська мудрість. Наприклад, люди кажуть, на Бога надійся, а сам не плошай. Скажіть, це мудро чи ні? Звичайно, ні. Тому що Слово Боже каже, книга мудрості, книга притчі Соломона, двадцять восьмому розділі, сказано, хто покладається на себе, той нерозумний, а хто керується мудрістю, той буде врятований. Не покладатися на себе. Інші тексти з цієї книги кажуть, не покладайся на розум свій. Сказано, покладайся на Бога, надійся на Бога. Це людська мудрість. Отже, є Божа мудрість, є людська мудрість, і Слово Боже каже, що є навіть демонська мудрість, сатанинська. І людина може проявляти і таку мудрість. Вона скоріше направлена на те, щоб себе звеличити, а когось принизити. Вона направлена на те, щоб себе проявити, себе ствердити за рахунок інших. І неважливо, яку ціну потрібно платити. Але в цьому посланні Яков каже, коли ви маєте гірку заздрість і суперництво у ваших серцях, не хваліться і не говоріть неправду на правду. Це не та мудрість, яка сходить згори, а земна, душевна і бісівська. Отже, Біблія говорить про те, що є Божа мудрість, є людська хитрість і є бісівська мудрість.
Чому нам важливо про це говорити? Тому що мудрість, яка приходить згори, вона чиста, мирна, лагідна, покірлива, вона повна милосердя, добрих діл, вона не лукава, не лицемірна. От саме ось це має відзначати Божих людей, нас з вами. Саме по наших справах, по наших ділах, по тому, як ми живемо, як ми ставимося до інших, як ми служимо іншим, як ми приймаємо інших. І люди впізнають, наскільки ми мудрі. Яка особливість такої мудрості? Особливість в тому, що така мудрість, вона більше цінує характер людини, ніж талант людини. І цим вона відрізняється. Є багато здібних людей, які могли би багато чого досягнути і навіть досягають, але не можна сказати, що вони мудро живуть. Можна мати багато знань, можна бути вмілим, обдарованим, талановитим, навіть генієм. І в той же час прожити досить недобре життя. І коли така людина залишає цей світ, можуть згадати про її здобутки, але кажуть, що вона мала дуже поганий характер. Мудрість ніколи не втрачає надію. І в цьому є особливість мудрості. Мудрість дивиться на характер, але мудрість завжди має надію. Це деякі аспекти Божої мудрості. Слово Боже каже про те, що Бог дає нам духа мудрості і об'явлення для того, щоб ми могли пізнати, і Бог просвітлив наші очі нашого серця, і ми зрозуміли, до якої надії Він нас кличе. Яке багатство славної спадщини у кожного християнина. А це означає, що християнин, він не ґрунтується на обставинах. Він не тримається цього земного і не дивиться тільки на те, що навколо нього. У нього завжди є надія і перспектива. У нього завжди є завтрашній день, як би важко не було. І так люди ростуть у вірі, тому що вони покладаються на Бога. І це мудро. Ось мудрість, яка приходить згори. Ще одна особливість мудрості, що мудрість вчиться на подіях минулого, але вона ніколи не живе минулим. Певно, кожен із нас знає, що таке ностальгія. Це згадування минулого і затримка в минулому. Це жити вчорашнім днем. Мудрий Еклесіаст коли сказав, не кажи, що колишні часи були кращі, ніж теперішні, бо то не мудрість піддала тобі це питання.
Коли ми порівнюємо наше вчорашнє життя, вчорашній день, легко залишитися там, тому що це наш досвід. Це наші певні уроки, це те, що ми прожили, воно є солодким для нас, навіть якщо там була і гіркота. Нас насторожує завтрашній день, тому що він невідомий. І тільки збагачена Богом мудра людина може більше думати про завтра, ніж про вчора. Це мудрість, яка приходить згори. І оця ностальгія тоді нас не оповиє, і ми не повертаємося в минуле, бо нам потрібно думати про завтра. Ми беремо уроки з минулого, але ми точно женемося до мети, як каже апостол Павло, забуваючи те, що позаду. Нас більше цікавить завтрашній день, тому що мудрість, Божа мудрість, готує нас і вводить у цей день. Пам'ятаєте, колись євреї йшли по пустелі, і вони все згадували про Єгипет. Чому вони тягнулися назад? Там було рабство, там не було свободи, але чомусь вони згадували краще, що вони мали в цьому рабстві, тому що їх лякав завтрашній день. Але Бог хотів їх ввести в це благословенне завтра. Мудра людина завжди думає про завтра. І нарешті зазначимо ще один аспект мудрості. Мудрість думає про вічність. Мудрість сягає потойбічного життя. Мудрі люди, вони не на своїх власних помилках вчаться, але вони дивляться на помилки інших людей, вчаться на негативному досвіді, роблять вчасно висновки для того, щоб готуватися до вічності. Мудрість пам'ятає про вічність постійно. Це мудрість, яка приходить згори. Це мудрість, яка приносить нам небесний мир. І ми спокійні, коли думаємо навіть про смерть. Та ж книга Єклесіаста говорить про те, що веселися, юначе, в молодості, і нехай тобі добро вчинить твоє серце в дні твоєї молодості, ходи дорогами твого серця, за зором твоїх очей. Але написано, і знай, що після цього всього тебе Бог приведе на суд. Ця книга, власне, закінчується тим, що вислухаємо підсумок всього, бійся Бога, дотримуйся Його заповідей, бо в цьому сутність справжньої людини. Бо Бог приведе на суд кожну справу, навіть це таємне, чи добре воно, чи зле.
Чи звучить це трагічно? Чи звучить це якось застережливо? Для мудрої людини це повчання, яке вона приймає від Бога і живе вже сьогодні, так, як вона наче переходить у вічність. Мудрість – це велике благословення від Бога. І початок премудрості написано – це страх Господній. Тому Слово Боже заохочує нас просити мудрості. Дорогі друзі, наша позиція полягає ось в чому. Ми живемо в безумному світі, де так багато немудрих речей і немудрих людей. Старістю не приходить мудрість, може прийти досвід, а досвід буває різним. Але старістю може прийти велике благословення для тих, хто просить у Бога мудрості і підкоряється вчасно тому, що Бог сказав. Навіть молоді люди можуть бути дуже мудрими. І чим швидше ми приймаємо Божі настанови, приймаємо Боже Слово і підкоряємося істині, наша старість буде увінчена великим благословенням багатства Божої мудрості. Просімо у Бога мудрості, і навіть в часи, коли нам дуже важко, Господь дасть нам сили пройти і реалізувати якраз те, що ми знаємо. Божого нам благословення і Його мудрості. З ним ми переможемо.